Вітаю, прекрасні! Це медитація радості, кармічна медитація, яку дуже цінно робити кожного дня перед сном. Ти зможеш робити її самостійно чи під супровід. Головне – твої відчуття при цьому і твій стан, стан, коли ти згадуєш всі свої добрі, позитивні вчинки за цілий день. Тож зараз розташуйся зручно в своєму ліжку, чи, можливо, ти тільки будеш відправлятися на своє місце для відпочинку. Закрий зараз очі і відчуй, як всі переживання, всі емоції, страхи, все напруження сьогоднішнього дня стікає з тебе, наче вода стікає донизу, донизу, до землі і змиває, очищує тебе на всіх рівнях, на фізичному, на емоційному і на енергетичному. Зроби декілька вдихів і видихів. З кожним вдихом вдихай все більше розслаблення, спокою. І з кожним видихом видихай все напруження, втому, все, що заважає зараз відчувати себе в ресурсі, відчувати радість всередині. І згадай зараз свій день. Згадай, яким він був сьогодні. Уяви, що ти продивляєшся кінофільм, ніби стрічка, яка йде перед тобою, і ти зупиняєшся на тих кадрах, які тобі найбільше відзиваються. Це ті твої вчинки, де ти сьогодні робила благо, робила даяння чи служіння. Це ті вчинки, які ти присвячувала, які ти відчувала, які ти наповнювала сенсами, радістю, легкістю. Згадай зараз ті вчинки, які сьогодні були для тебе добрими. Можливо, ти приготувала смачний обід чи вечерю для себе чи своїх рідних. І згадай, відчуй зараз, як вони при цьому були раді, задоволені і вдячні тобі за те, що ти потурбувалася про них. Згадай зараз всі свої покупки за сьогоднішній день в магазині чи онлайн. І відчуй, як з кожною такою покупкою сьогодні ти не втрачала свої гроші, а навпаки, ти вкладала в ще більше процвітання своє в майбутньому. Своєю щедрістю ти стала причиною для багатства тих людей, яким ти сьогодні оплачувала їх послуги чи купляла товари. Уяви зараз, що ти стала кармічним інвестором для фінансового благополуччя, процвітання, фінансової безпеки тих людей, які працюють в тих магазинах чи кав'ярнях, для людей, які створили ці бізнеси, ти стала сьогодні для них причиною їх багатства у майбутньому. Можливо, сьогодні ти перерахувала гроші на благодійність чи допомогла комусь від душі, від серця, кому було так потрібно зараз твоя підтримка чи допомога. Згадай зараз ці моменти сьогоднішнього дня. Це не має бути щось глобальне, це дуже часто такі маленькі, дрібні наші дії, які ми не помічаємо, але які мають для нас дуже важливе значення. Відчуй зараз ту радість, яку ти принесла сьогодні, комусь словом, комусь підтримкою, комусь своєю дією, комусь своєю пожертвою чи даянням за допомогою грошей, твоїх дій, твого ресурсу або часу. Це все важливо. І відчуй зараз, як ті люди, з якими ти взаємодіяла сьогодні, як вони наповнюються енергією, енергією ізобілія, процвітання, здоров'я, доброти, любові, спокою, ресурсу. Уяви, як від твого серця зараз іде надзвичайний промінь, промінь енергії, підтримки до всіх тих людей, які сьогодні були в твоєму полі. І відчуй, що цих людей довкола тебе стає все більше і більше, і твоя енергія з твого розкритого серця, вона поширюється все далі і далі, охоплює все більше і більше людей довкола. Відчуй, що ти сьогодні стала причиною для ізобілія, для радості, легкості, підтримки інших людей. І відчуй це неймовірне почуття всередині, почуття радості, радості від серця. І ця радість, вона оточує тебе, вона накриває твоє тіло, вона охоплює тебе з ніг до голови, розкриває твоє серце і поширюється все далі і далі на твоє оточення, на твій світ, на твоє життя. І спрямуй зараз частинку цієї радості і підтримки в ті частини землі, нашої планети, де зараз дуже потрібна підтримка. Спрямуй і охопи ці місця, наповни їх підтримкою, любов'ю, наповни їх світлом. І подякуй собі, прекрасній душі, за те, що кожного дня ти стаєш причиною для процвітання, ізобілія, щедрості у своєму житті, а також засіваєш кармічне насіння щедрості, доброти, процвітання, багатства на всіх рівнях, любові, підтримки для всього цього світу. Обійми себе міцно-міцно. І з цим відчуттям, відчуттям вдячності, радості, відчуттям того, що сьогоднішній день приніс так багато радості, відправляйся відпочивати. І помічай кожного дня ці маленькі, на перший погляд, дрібниці, які мають надзвичайно важливе значення, коли ми їх помічаємо, коли ми присвячуємо кожну свою дію тому, що так потрібно для нас, і коли ми потім радіємо цьому і дякуємо за прояв щедрості у своєму житті.